Я вас бачила вчора ввечері, коли дивилася одну з соціальних мереж. І, значить, сподобалось мені дуже ваше відео. Я хочу, щоб ви теж тут розказали про те, що сталося з кораблем «Мінськ» і про те, що сталося з відомим аналогов нет комплексом «Тріумф».
Ну, їх більше нема, що тут сказати. Як підводний човен Курск потонув, так Мінськ розібрали майже під оріх. Кажуть, декілька ракет в нього влучило у сухому доці, і його знищили все. Там восстановленню не підлежить, бо нічого там вже не залишилось майже. Металобрухт, ще й док треба чистити від цього металобрухту. А Тріумф це дуже було, ну, класично, бо з Тріумф він коштує 1,2 мільярди доларів. Їх дуже небагато, якщо це не унікальний на Росії. І вони, ну, дуже їм пишалися, це аналогов нет, це таке супер-супер, це зброя, яка знищує все, що летить у повітрі, захищає від всього. І саме цікаве, <laughs> саме цинічне таке та смішне, те, що цей протиповітряної оборони комплекс був знищений саме з повітря. Спершу прилетіли дрони, знищили його радари та антени, і він осліп. А потім вже прилетіли ракети та знищили комплекси С-300 та С-400, за допомогою яких він мав вражати інші цілі. Ось таке. Тобто його, ну, просто комічно розібрали саме ті, з ким він мав боротися, від кого він мав захищати. Це як охоронець, який має захищати магазин від злодіїв, а злодії прийшли і побили тільки охоронця.
Ну, це прекрасні новини, і нам би побільше таких новин. Пане Кирило, ви зараз захищаєте нашу країну від ворога, але в мирному житті до того ви були політологом. Давайте я вам поставлю питання, яке стосується політологів, на яке дуже важко знайти відповідь. Чому так довго тягнуть з цим процесом передачі Україні ракет «Атакамс» від Сполучених Штатів Америки? Від Німеччини зрозуміло, Шольц чекає на те, щоб США передали. А чому Сполучені Штати так тягнуть і раз по раз, чи не щотиждень в ЗМІ з'являються заголовки, що от-от Байден вже близький, от-от він за крок, як було цього тижня, за крок до підписання. Ось-ось і вже ще трішечки залишилося, і нам передадуть ці ракети «Атакамс», і ми про це говоримо вже більше ніж півроку, і ніхто не може поставити крапку в цьому питанні. Чому так?
Я вже <clears throat> сам у більшості від цих заголовків. Адміністрація Байдена за крок до передачі. Ось це мене вже вкурвило Ну як це?
Так.
Ну передайте вже чи не передавайте. Ну як можна бути? Приймаємо рішення, обов'язково передамо, за крок до рішення. Що там, ніточка, волосіночка, обрізаємо. Ну що це за ритуали такі важкі? Да якщо б ви відразу передали нам і такі ракети, і танки, і Хаймарс, і F-16, то вже б Росію давно перемогли б, і багато хлопців було б живі, і військових, в першу чергу, і цивільних, які загинули внаслідок ударів. Вони не розуміють, що вони мають нести хоч моральну відповідальність за те, що цим затягуванням, цим за крок до рішення, цими своїми ваганнями, цими паузами вони справді трохи допомагають не нам, вони допомагають агресору. На словах вони нам допомагають, якщо суд по справах, ну дуже повільно. Мені здається, що насправді адміністрація Байдена все ж намагається знайти якийсь компроміс з Росією, з Путіним чи без Путіна, але вони не хочуть швидкої, такої міцної перемоги України, а хочуть, щоб якось поступово, щоб Росія здалася та грала по їх правилах проти Китаю. І тому дуже затягують, дуже повільно ці процеси йдуть. Бо я не бачу ні у Конгресі, ні у Сенаті якогось потужного проросійського лобі, яке б блокувало поставки зброї Україні. Нема такого. В нас двопартійна підтримка. І Байден на словах теж нас підтримує. Я сподіваюся, що зустріч буде Зеленського з Байденом, і ці питання за зачиненими дверима будуть, ну, поставлені досить прямо. І буде пряма відповідь. Або ви даєте цю зброю, або ні, так тоді вже і кажіть, що ні. То за крок до передачі, то вже немає сил.
Ну так, абсолютно погоджуємося тут з цими висловами. Ну, будемо сподіватися, що на зустрічі президента України Володимира Зеленського на наступному тижні в Вашингтоні з Байденом і на виступ в Конгресі будуть озвучені якісь ті чи інші рішення, які Україні дуже необхідні. Чого ви, власне, очікуєте від цієї зустрічі?
Насправді в США мають бути вибори, і тому, мабуть, Байден хоче якось його адміністрація це використати у політичних своїх цілях. Тобто прийде Зеленський, будуть перемовини, буде прикута увага ЗМІ до цього. І тоді урочисто буде заявлено про те, що все ж таки передаємо, підтримуємо Україну, підтримуємо демократію. Дуже, здається, Мітт Ромні дуже влучно сказав з цього приводу сенатор, що хто каже, що підтримка України занадто дорого нам коштує, що занадто велика підтримка, але все ж він каже, в нас 850 мільярдів доларів військового бюджету на рік. Ми витратили на перемогу над Росією, Україна справді перемагає Росію, одного з наших ворогів, ми витратили на це 5%. Це дуже і дуже така вдала, вигідна інвестиція. Він справді каже, ну, дуже правильні речі, бо витрати на фоні військового бюджету США, ну, дуже маленькі, 5%. А ми справді знищуємо одного з ключових ворогів.
Справедливо, все, немає тут що додати, абсолютно по ділу. Спасибі вам, пане Кирило, що ви вийшли до нас на зв'язок. Бережіть себе, ми вам кажемо традиційно, і до нових зустрічей. Кирило САЗОНОВ, політолог, військовослужбовець, був з нами на прямому зв'язку.